Де зараз Діана Панченко? Відома колись ведуча проросійських каналів Медведчука, на початку повномасштабки була у Києві і навіть засудила кремлівську агресію. Щоправда, швиденько перевзулася та поїхала на Донбас знімати російську пропаганду. Зараз вона перебуває за кордоном. Як пишуть медіа, вона жила в Дубаї, а згодом почала активніше працювати на росзмі. Як пише Explainer, за даними податкової служби, Панченко у двадцять третьому — двадцять четвертому роках отримувала зарплату на російському каналі Р Т. У деякі місяці її доходи навіть перевищували зарплату її керівниці. Щомісяця вона заробляла від одного до майже шести мільйонів рублів. Для порівняння, зарплата Симоньян за витоками не перевищувала трьох мільйонів. У дві тисячі двадцять третьому році Панченко отримала близько двадцять два з половиною мільйони рублів, а у дві тисячі двадцять четвертому ще чотирнадцять мільйонів рублів. В Україні Панченко оголошено підозру у державній зраді. С Б У звинувачує її у інформаційній роботі на користь Р Ф. Вона переховується від українського правосуддя і оголошена у розшук. Європейський Союз також запровадив проти неї санкції, а Ютуб канал Панченко було видалено за порушення правил і дезінформацію. Але згодом вона створила новий, де продовжує випускати свої фейкові новини.